Олекса жив у світі, де все рухалося надто повільно. Він мріяв про великі звершення, про гори, що можна звернути, про скарби, що можна знайти за один день. Але його зусилля здавалися йому марними, а результати надто мізерними. Одного разу до нього прийшов старий мудрець. Він приніс Олексі невелику, але міцну скриню і маленький мішечок із золотим пилом. «Щодня, – сказав мудрець, – клади в цю скриню лише дрібку. Не більше, не менше. Просто дрібку». Олекса почав. Першого дня він взяв дрібку золотого пилу і обережно поклав її на дно скрині. Золота було так мало, що воно ледь покрило дерев'яну поверхню. «І це все?» – подумав він, але згадав слова мудреця. Минали дні, потім тижні. Дрібка за дрібкою. Золотий пил ледь-ледь покривав дно скрині, і Олексі здавалося, що він займається марною справою. Його нетерпіння зростало, і він часто хотів просто викинути скриню. Але він продовжував. Місяць за місяцем. Тепер дно скрині вже не було порожнім. Воно світилося тонким, але помітним шаром золота. Це було ще не скарб, але це був доказ його щоденних зусиль. Змінилися пори року. Зима змінилася весною, весна – літом. Шар золотого пилу ставав все товщим і товщим. Скриня вже не була для Олекси тягарем, а стала символом його дисципліни та наполегливості. І ось минув рівно рік. Олекса, як завжди, підійшов до скрині. Він відчинив її, і його очі розширилися від подиву. Скриня була повна. Повна до країв, сяючим, блискучим золотом. Це був не скарб, знайдений за один день. Це був скарб, створений щоденними маленькими кроками. Він зрозумів, що терпіння – це не просто очікування, а активна дія, що здатна перетворити дрібку на цілу скриню. Так само і в житті. Кожен маленький крок, кожен день, присвячений роботі, навчанню чи саморозвитку, здається незначним. Але з часом ці дрібки складаються в щось велике і цінне. Скарб у скрині терпіння – це не про швидкість, а про постійність. Це історія про те, як найменші кроки можуть привести до найбільших скарбів.